Навіть якось так усвідомлюєте, але не розумієте, що саме відрізняє. Дивіться, є два варіанти будь-якого мейку. Це така, знаєте, недотика, мається на увазі, от я ж розказую, який макіяж, як ви слухаєте, ну серйозно. Це все, що стосується рожевих, блакитних, якихось кремоподібних, ну, за кольором кремоподібних, такий шампань, там беж, щось таке. Оце все, не наче там мейкап наречений, от щось таке. Оце і є такий дівочий мейкап. І є мейкап більш дорослої людини, як то кажуть, боса, одразу. І от навіть я вам просто покажу різницю. Пам'ятаєте, звичайний, просто звичайний, наприклад, там трьохкольоровий мейк, тобто щось світле, отуто, щось більш темне і вже темний. Так от для дівок отут темного трішечки, отут світлого побільше, і отут, скажімо так, середній якийсь колір, або бльосточки якісь, або колір найближчий до світлого. А от для більш такого дорогого мейкапу, то навпаки, отут темний і його побільше. І сюди ми аж його прям тягнемо сюди, щоб тут світлого було якомога менше, а темного якомога більше. І тоді око стає більш важким. Якщо око важке, це одразу якийсь статус, ну і таке.